Вітаю! Давайте сьогодні ми з вами поговоримо про таку чарівну штуку, як мотивація. Я знаю, що в контексті схуднення і прагнення до здорового способу життя нам завжди не вистачає мотивації. Мотивації зранку прокинутись, зробити зарядку, мотивації регулярно тренуватись. Нам не вистачає мотивації для того, щоб наше харчування було здоровим, щоб не наїдатись на ніч, ну і так далі. Ви самі все знаєте. Тому давайте коротко. Я хочу поділитися з вами своїми такими от висновками, які я здобула протягом свого життя і роботи з вами. По-перше, мотивація існує від чогось. Наприклад, якщо я буду приклади наводити в контексті схуднення, тому що все ж таки я фітнес-тренер і гід до здорового способу життя. Мотивація є від чогось, тобто, якщо, наприклад, я хочу схуднути і я собі думаю, так, я хочу схуднути, тому що я, коли товста, я важко хожу, я погано себе почуваю, там у мене вже одишка з'являється, коли я підіймаюсь по сходам. І мотивація до чогось. Тобто це те, до чого я хочу дійти колись вже. Це коли я думаю, я так хочу цей купальник, я буду така струнка, я буду з легкістю підніматись по сходам, я не буду хворіти. Тобто у нас весь час попереду якась картинка, до якої ми рухаємось. Тобто мотивація або від чогось уйти, або до чогось прийти. Звичайно, можна їх поєднати і від чогось, і до чогось. Тоді у вас буде така подвійна наче сила. Тобто наша задача знайти оці собі якісь пункти, від чого я хочу піти, і знайти пункти, до чого я хочу прийти в результаті. Також мотивацію можна поділити на внутрішню і на зовнішню. Що таке зовнішня мотивація? Це коли я десь почула у подружки, що, блін, виявляється, я товста і мені потрібно схуднути. А потім я щось десь по телевізору побачила якусь там телезірку, яка схудла на 5 кілограм, і все, і стало дуже класно. Або чоловік сказав там: Оля, тобі вже пора худнути. Але це все я чую зовні. Я себе всередині почуваю вообще класно, і мені <laughs> не заважають мої зайві кілограми. А це називається зовнішня мотивація, коли я приймаю рішення на підставі суджень якихось інших людей або якихось зовнішніх факторів, які не являються моїми власними, і, звісно, тоді мотивація є дуже слабкою і навряд чи я дістанусь до своєї цілі. Тому мотивація має бути внутрішня, вона має відходити від нас зсередини. Тобто я сама в собі маю зажгти цей вогник, І уявити, чому, усвідомити, чому я хочу схуднути, що я такого отримаю, якщо я буду стрункішою, якщо в мене не буде цих зайвих кілограмів і так далі. Тобто це все має зародитись всередині мене. Я не знаю, що там уже кожен з вас може придумати собі, це абсолютно індивідуально. Наприклад, на прикладі своєму можу сказати, що моєю мотивацією до здорового способу життя є те, що я хочу прожити, ну, як мінімум до 120 років. І я хочу прожити свою старість активно. Я хочу займатися, продовжувати фітнесом, йогою. Я хочу з легкістю стояти на руках, там робити всякі фантастичні стойки, продовжувати знімати свої відео, і щоб на мене дивились люди і думали: вау, я теж так хочу. І вони слідували моєму прикладу. Ось це моя мотивація. Здорова, активна старість. Я б навіть не називала це старістю, я би просто назвала це довголіттям. Що я ще хочу сказати з цього приводу? Не здаватись. Знаєте, є таких декілька прикладів в інтернеті поширених. Ну, наприклад, якщо коли жабку кинули там в молоко, вона так сильно-сильно барахтала лапками, і в результаті молоко перетворилось на масло, і жабка не потонула. Є ще така картинка, коли цапля взяла жабку в клюв, а жабка її душить своїми лапками, тобто не здаватись. Що б не сталося, не здавайтесь. Уявіть, що от якщо ми проведемо аналогію, да, схуднення, і от є якась ціль, я хочу схуднути. І у нас є ціль, от мені потрібно сходити в магазин за хлібом. Звичайна така справа – сходити в магазин за хлібом. Уявіть, якщо ви йдете в магазин і по дорозі зустрічаєте подругу, ви з нею розмовляєте, вона вас запрошує в гості. І ви їй відповісте, якщо вам дійсно потрібен хліб. Я зараз піду, куплю хліб, занесу його додому або візьму з собою, а потім зайду до тебе в гості. Правда? Тому що вам дійсно потрібен хліб. Або ви можете по дорозі там, ну, наприклад, вас може машина намочити там водою, зіпсувати, забруднити одяг. Тут уже в залежності від ступеню забрудненості ви або підете далі, або повернетесь додому, перевдягнетесь і підете знову в магазин, тому що вам потрібен хліб. Потрібен. Все. От просто потрібен. Так само ставтесь до своїх цілей стосовно схуднення і цілей стосовно будь-чого. Будуть перешкоди, але жодна перешкода не має нам дійсно перешкодити. Ми її маємо переступити і рухатись далі в напрямку своєї цілі і мети. Чому і як зробити так, щоб ми могли рухатись? Давайте повернемось все ж таки до нашої внутрішньої мотивації. І уявімо, от, знаєте, є така поширена дуже картинка, ослік, віслючок, і у нього попереду морквинка. Це дуже класний приклад, наглядний, Що взагалі таке мотивація? Ось ця морквинка, от проведіть аналогію, і замість цієї морквинки нехай буде у вас будь-яка ціль. Або якщо ми кажемо про схуднення, ваша фігура там в купальнику, або як ви піднімаєтесь швидко по сходах, або там, на моєму прикладі, це як я в 120 років стою на руках, і ще там ногами щось там виробляю. Оце моя все, картинка, я її бачу, і я знаю, що мені для цього потрібно кожен день займатися, я не маю їсти там всяку разну фігню і пити алкоголь, і так далі. Тобто я знаю, які пункти мені в цьому допоможуть, а які завадять. І у мене от якби певним чином перед очима є ось ця картинка. І вона мені допомагає зранку прокинутись, я розумію, для чого я прокидаюсь і роблю зарядку. Вона мені допомагає, ну, не наїстись на ніч зайвого, тому що я знаю, що я буду себе краще почувати. Тобто ось такими от маленькими моментами я вам все на картинках наглядно продемонструвала. Оберіть свою ось цю картинку, свою морквинку і рухайтесь в напрямку своєї цілі. Я бажаю вам завжди досягати того, чого ви хочете, і завжди знати, чого ви хочете. Це дуже важливо. Всіх вас обіймаю. Залиште відгук в коментарях, будь ласка, щоб я розуміла, наскільки вам було корисним це відео. До зустрічі!